Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Це «Що трапилось?» І з вами спецпроект «Яма», частина друга. Це прекрасне місце на мапі Одеси з'явилося тижні три тому, і ми одразу її всією душею полюбили. Бо ми одразу здогадалися, що вона ж з нами тут надовго. І ми були праві. От три тижні пройшло, а із змін з'явилася тут загорожка. Красива, щоб люди не перекинулися, одразу не впали. Але яма сама по собі нікуди не поділася. Ями просто так в Одесі не зникають. Ями вимагають турботи, вони вимагають мільйонів, вони вимагають неабиякої уваги до себе. І ми це вже бачимо, тому що яма за той час, поки вона тут, починає обростати сміттям зсередини. Але поза цим нічого більше не міняється. Ми вам постійно розповідаємо про якісь ямкові ремонти, про дрібні дорожні роботи в Одесі. От якщо ми подивимося, навіть загуглимо, то до кінця минулого року на ремонт доріг в Приморському районі, де ми зараз знаходимося, було витрачено п'ятдесят мільйонів гривень. На ремонт цієї конкретної ями, я не думаю, що потрібен навіть мільйон. Тут достатньо привезти трішки піску, трішки чогось там, і це все засипати, заробити. Але ж це не так просто.
Во вторник будет телевидение, они сказали, что у нас денег нет.
А з ЖЕКа приїжджали, дивились.
Комиссия была, я всех поднял. Я сказал, что мэр, мэра вызвал, они сказали, денег у нас нет.
Грошей нема. Де гроші? ЖЕКи Приморського району. Пане Корольов, в чому справа? Пане Труханов, в чому справа? Де гроші? Діти падають в ями, провалюються, ніхто нічого не ремонтує. Люди скандалять. А грошей нема? А де? А в нас Деволанівський, отут, за два квартали, а на Деволанівський у нас мільярди йдуть. Мільярди. Що нам, ідемо від, ми там наберемо на Деволанівському камінців і сюди наскладаємо. А? Я думаю, буде непогано. Хоча б щось буде зроблено. Ну, ми почекаємо. Ще трошки. Але ми до цієї ямки будемо приходити ще неодноразово, тому що настільки не мати совісті, це треба не мати совісті. Ви знаєте, що трапилось, ви нам пишіть, і ми приїдемо, повірте. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Обережно на дорогах і бережіть себе.